Вітаю, друзі! ПРОЛОНГАЦІЯ ВІЙНИ І ВЛАДИ БЕЗ ВИБОРІВ. The Economist пише, що для здійснення контрнаступу Україні потрібно 2-3 роки за умови збереження і посилення підтримки Заходу. Ви все зрозуміли? Таку думку через західні медіа просуває українська влада. Прив'язують успіх у війні виключно до грошей та військової допомоги партнерів, не кажучи, що перемога залежить не від кількості військової техніки. Російська Федерація демонструє трофеї, а від правильної внутрішньої політики і адекватності рішень на полі бою. Нам у такий спосіб натякають, що виборів до 2016-2017 років чекати не варто. А ці роки навіть не закінчення війни. Робимо висновок. Плану на війну у влади немає. Все залежатиме від західної допомоги, яку надають щоразу менше, адже бачать, <clears throat> власні ресурси України використовують не за призначенням і просто тупо розкрадають. Стратегія «день простояти і ніч протриматись» не дасть перемоги у війні. Хіба протриматись якийсь час при владі. Однак і з цим не все гаразд. Очільник Міністерства закордонних справ каже про перемовини з окупантом. Лагідно називає це комунікації, які мають відбутись восени після саміту миру у Швейцарії, готуючись до якого Україна підписує з партнерами якісь безпекові угоди, у зв'язку з чим питання, хто і в якому статусі укладатиме мир чи перемир'я від імені України. Країна-агресор під час війни провела вибори. Проведуть їх США та ЄС. В той же час, після 21 травня 2024 року президент Володимир Зеленський лишатиметься умовно легітимним. Рішення Конституційного суду щодо пролонгації повноважень досі немає. Що важитиме для Заходу та РФ його підпис? Чи визнаватимуть його в подальшому, якщо навіть підписаний легітимними лідерами Будапештський меморандум не виконується? Очевидно, попри війну, вибори в Україні потрібні.
Але влада добре розуміє розчарування українців в Україні і, відштовхнувши за <clears throat> кордоном вибори, чинний президент і його політична сила не виграють. Тому стан політичної невизначеності і безкінечної війни є єдиним для них способом збереження влади, чим вони і займаються. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!